Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Вручено почесні знаки Сенату Університету імені Миколаса Ромеріса за підтримку України. Прибуток військового заводу збільшився. У Шяуляї відсвяткували День вишиванки. Запорізьку АЕС знову підключено до української електромережі. Ukraina приєдналася до Центру кібербезпеки НАТО. Минулої середи виповнилося сто сорок три роки від дня народження юриста професора Миколаса Ромеріса. З цієї нагоди у рідному місті, у Рокишському районі, було вручено почесні знаки Сенату Університету імені Миколаса Ромеріса за підтримку України. Цього року святкування пов'язане з днем народження професора, щоби пригадати заслуги першого історика литовського національного відродження, державного діяча, вченого широкого кола інтересів у відновленні литовської держави. Основну увагу цьогорічного святкування приділяється Україні. Сенат університету Миколаса Ромеріса оголосив дві тисячі двадцять третій рік Роком свободи України та вперше заснував спеціальну нагороду – почесні знаки за допомогу Україні. Прибуток державного виробника малокаліберних боєприпасів Гірайський збройовий завод торік збільшився у дві цілих три десятих рази до двох цілих трьох десятих мільйонів євро, коли дві тисячі двадцять першого року це був один мільйон євро. Компанія стверджує, що війна в Україні збільшила прибуток. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року почалася війна, фабрика Гірайте отримувала замовлення на півроку вперед, а хороше планування допомогло досягти хороших фінансових показників, йдеться у звітах, представлених до Центру регістрів. Дохід фабрики зріс на сорок шість відсотків у дві тисячі двадцять другому році, а це п'ятнадцять цілих дві десятих мільйонів євро, коли у дві тисячі двадцять першому році оборот досяг десять цілих чотири десятих мільйонів євро. вісімнадцятого квітня Ukraina святкувала День вишиванки. День української вишиванки не має точної дати, його завжди святкують третього тижня у травні. Перший раз день відзначили у дві тисячі шостому році, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Українці, що проживають у Шяуляї, теж відзначили українське свято. На честь цього було організовано захід, під час якого відбулася урочиста хода від центральної площі до амфітеатру, де пройшов концерт. Також було оголошено конкурс на кращу вишиванку в категоріях «Діти» і «Дорослі». Перед цим українська фотографка провела фотосесію, фото з якої було опубліковано у соціальних мережах. Результати фотографиня теж оголосила під час концерту.
Окупована Запорізька АЕС була знову підключена до української електромережі після перерви у кілька годин, повідомили офіційні особи у Києві у понеділок. Раніше у понеділок Українське агентство з атомної енергії «Енергоатом» звинуватило Росію у проведенні атак, які призвели до відключення електроенергії. Голова ядерної енергетики О О Н Рафаель Гроссі, який намагався вести переговори з обома сторонами, щоб досягти угоди про безпеку станції, сказав, що це було сьоме відключення електроенергії на великому ядерному об'єкті за час війни. Ukraina приєдналася до Центру кібербезпеки НАТО, повідомила організація, що базується в Талліні. Київ назвав це рішення кроком до членства в НАТО. Об'єднаний центр компетенції НАТО в галузі кіберзахисту додав, що до них також приєдналися Ісландія, Ірландія та Японія. Центр, до якого входять держави-члени НАТО та вісім інших країн, був створений у дві тисячі восьмому році в Талліні. У центрі працюють фахівці за даними з усієї Європи та С Ш А для захисту мереж передачі інформації НАТО. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскуте собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!